Військовозобов'язані, що перебувають за кордоном, не матимуть можливості отримати консульську допомогу без наявності в них військово-облікових документів. А, принаймні такі норми містить редакція законопроекту про посилення мобілізації, ухваленого якраз днями цього тижня Верховною Радою у першому читанні. Обмеження стосуватимуться чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Закордонна дипломатична установа повинна буде перевіряти в них військові квитки чи посвідчення військовозобов'язаного, а якщо вони відсутні або недійсні, вчинення консульських дій не здійснюватися не буде. Виняток оформлення посвідчення особи на повернення до України, оформлення спадщини, дії за заявами затриманих чи позбавлених волі за кордоном тощо. І нагадаємо, зараз Верховна Рада працює над підготовкою закону про мобілізацію до другого читання і готує правки до нього.
Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
А, пані Олено, на яких би принципових відмінностях до другого читання ви би наголосили?
Ви знаєте, зараз всі депутатські фракції, всі депутатські групи, народні депутати подають правки до законопроекту сто чотири сорок дев'ять стосовно того, щоб змінити ці норми, які були прописані в першому читанні. Це звичайний робочий процес, який здійснюється, коли розглядаються законопроекти між першим і другим читанням. А після того, як всі правки будуть зібрані вже безпосередньо в Комітеті національної безпеки і оборони, вони будуть розглядатися, кожна правка окремо на комітеті з залученням всіх зацікавлених сторін і безпосередньо Міністерства оборони, і Генерального штабу України, Збройних сил України, і буде вирішуватись, яке в якому саме вигляді законопроект про мобілізацію буде вийде вже безпосередньо до сесійної зали. На сьогодні в редакції, яка існує і ухвалена парламентом в першому читанні, багато було правок враховано, які обговорювалися ще, коли була перша урядова версія. Багато було речей, які стосувалися певних правил справедливості, наприклад, про те, що всі представники правоохоронних органів, вони не будуть мати відстрочку, як це було раніше, а будуть так, як і всі інші і державні, і державні службовці, і представники органів місцевого самоврядування. В них буде відповідне бронювання, а відповідна кількість людей буде обов'язково мобілізована. Це якраз про рівні умови для всіх і про справедливість. Також в законопроекті є певні умови, які дають чітку визначеність, наприклад, визначений чіткий термін служби на період воєнного стану, він визначений В розмірі тридцяти шести місяців, і це важливо було нам зафіксувати для того, щоб було це питання визначеності нарешті вирішено. Дуже багато, коли ми розглядали в першому читанні, в першій ще редакції цей законопроект, було дуже багато звернень стосовно людей з інвалідністю, і на сьогодні всі люди з інвалідністю, незважаючи яка ця група, вони звільнені від військової служби. А зараз ми отримуємо величезну кількість звернень від аспірантів, і я думаю, що якраз питання мобілізації саме аспірантів буде обговорюватись дуже широко для того, щоб знайти консенсус безпосередньо до другого читання. Я думаю, що ця норма, яка проголосована в першому читанні, вона буде змінена. Також дуже багато зараз запитань стосовно арешту рахунків. Це питання також у нас обговорюється і на фракційному рівні. Вже була відповідна заява керівника нашої фракції Давида Арахамії. Я думаю, що також ця умова, вона буде переглядатися для того, щоб такої фіксації і арешту рахунків тих людей, які не мобілізуються, щоб цієї норми не було в закону, не було в законопроекті, який піде безпосередньо на, на друге читання. На сьогодні
Пані Олено, пані Олено, але ж поки що в тій редакції, якій є закон, все одно є заперечення і е, є певна критика у омбудсмена, у Дмитра Лубінця. Він вже все одно має дати згоду на цей документ.
На сьогодні є критика і від Дмитра Лубінця, є зауваження від бізнес-асоціацій, які звертаються за тим з проханням визначити чіткі, зрозумілі, також справедливі правила для бронювання працівників, для того, щоб знайти відповідний баланс, тому що є певна низка підприємств, які є критичними для того, щоб функціонувала економіка нашої країни, і є певні зауваження для того, щоб бронювати таких працівників на дванадцять місяців, щоб була відповідна визначеність. Я думаю, що будуть зібрані всі, всі зауваження і від пана Дмитра Лубінця, і від, від бізнес-асоціацій, від експертного середовища, від всіх профільних комітетів, і до другого читання цей законопроект може дуже суттєво змінитися і буде відрізнятися від тої редакції, яка прийнята в першому читанні. На сьогодні у всіх людей є чітке бачення і зрозумілість стосовно того, що цей законопроект потрібно ухвалювати дуже якнайшвидше, тому що і військові наші, які зараз знаходяться на передовій, вони також очікують і відповідних ротацій, і відповідних правил стосовно військової служби. Тому до другого читання законопроект буде опрацьований. Я сподіваюся, що він знайде, знайдуть відображення всіх тих зауважень, які сьогодні надходять від всіх зацікавлених сторін.
Спасибі вам. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.